Сьогодні в цьому відео ми поговоримо, що таке децентралізовані фінанси, розкажемо простими словами. Давайте поговоримо коротко про DeFi. Це скорочення від децентралізованих фінансів є загальним терміном для групи фінансових інструментів, побудованих на блокчейні. Ідея полягає в тому, щоб дозволити будь-кому, хто має доступ до інтернету, давати позику, позичати і здійснювати банківські операції без посередників. DeFi – це одна з найбільш швидко розвиваючих областей блокчейну та децентралізованого інтернету. Біткоін – це платіжна система, в якій будь-яка людина на землі може відправляти гроші будь-кому. Був тільки початком криптореволюції. Люди, які створили програму DeFi, прагнуть зробити ще один крок доступності. Децентралізоване фінансування рекламувалося як можливе рішення для зниження вхідного бар'єру для тих, хто щосили намагався отримати доступ до банківських рахунків. А останнім часом власники криптовалюти використовують його для іншої мети, щоб заробити більше грошей. Що таке DeFi? Це системи фінансових послуг, засновані на блокчейні, які не потребують посередників, таких як банки чи біржі. Ці системи дозволяють користувачам здійснювати операції з криптовалютами, орендувати активи та отримати кредити безпосередньо між собою. У сукупності програми DeFi є фінансові продукти, що працюють на блокчейні, наприклад, Ethereum. Ці продукти працюють без третіх осіб. Замість фінансових посередників, таких як брокери та банки, всі процеси автоматизовані та виконуються через смарт-контракти. Хочете взяти позику? Вам не потрібно, щоб банк передавав вам гроші. Ви можете отримати позику безпосередньо у своїх однолітків. Чи готові робити ставки на ф'ючерси на біткоін чи на інші деривативи? Забудьте про букмекерські контори. Ви можете це зробити через протокол смарт-контракт. Бажаєте змінити один актив на інший? Децентралізовані біржі можуть полегшити транзакцію, не завдаючи збитків. Хто винайшов DeFi? Єдиного винахідника DeFi немає, але програми DeFi перші з'явилися на базі Ethereum блокчейну, винайденого Віталіком Бутериним. Саме на Ethereum перші з'явилась концепція смарт-контрактів, які може працювати цілодобово без зупинки за даним алгоритмом. З того часу вони поширилися на інші мережі, які використовують смарт-контракти для автоматизації транзакцій. До них відносяться Solana, Binance Smart Chain та Avalanche. Що у цьому особливого? DeFi має декілька ключових особливостей. По-перше, він відкритий, тобто ви можете використовувати додатки, створивши гаманець, часто без відображення будь-якої ідентифікуючої інформації, такої як ім'я та адресу. Це теоретично, якщо не технологічно, простіше, ніж мати банківський рахунок. По-друге, ви можете майже миттєво переміщати кошти через блокчейн, тому вам не потрібно чекати, доки банківський переказ буде отримано. По-третє, ставки, принаймні на даний момент, набагато кращі, ніж у традиційних банках, хоча транзакційні витрати варіюються залежно від блокчейну. І нарешті програми DeFi працюють разом, як грошове лего. Ця можливість компонування дозволяє будь-кому створювати, змінювати, змішувати та зіставляти, зв'язувати чи будувати поверх будь-якого існуючого продукту DeFi без необхідності узгодження з кимось свої дії. На жаль, ця функція може бути найбільшою слабкістю, тому що якщо ключовий компонент, такий як стейблкоін DAI, стане вразливим або пошкодженим, вся екосистема, побудована на DAI, може впасти. Що робити з DeFi? Існує три основні типи програми DeFi. Кредитування запозичення. Якщо ви володієте криптовалютою, ви можете позичити її за таким протоколом, як Aave, Або Compound в обмін на відсотки та або винагороди. Так само ви можете запозичувати цифрові активи з такого протоколу, що особливо корисно, якщо ви хочете здійснити угоду. Але будьте уважні, більшість протоколів DeFi використовують надмірне забезпечення, що означає, що ви повинні внести депозит більше, ніж хочете запозичувати. При цьому, якщо вартість активу депозитів впаде занадто сильно, протокол може вилучити, тобто ліквідувати ваші вкладені гроші, щоб уникнути витрат. Багато користувачів виконують DeFi як спосіб заробітку активів за допомогою вирощування врожаю, тобто yield farming, при якому вони блокують кошти в пулі активів для отримання винагород. Оскільки ставки варіюються в залежності від протоколу та активу, досвідчені фармери переміщують свої активи, щоб отримати прибуток за найкращими ставками. Торгівля. З централізованими біржами, таких як Coinbase та Binance, ви покладаєтеся на біржу, яка зберігатиме ваші активи та допомагатиме при здійсненні кожної угоди. Децентралізовані біржі, тобто DEX, виділяють посередника, щоб люди могли торгувати безпосередньо один з одним. Більш того, DeFi, такі як Uniswap, PancakeSwap, дозволяють людям виставляти нові токени для торговлі. Відсутність перевірки збільшує ризики, але також дозволяє людям зайти раніше за всіх у нові активи, перш ніж вони вийдуть на ширші ринки. Деривативи. Іноді ви не хочете обмежуватися торгівлею окремими монетами чи токенами. Платформи похідних фінансових інструментів, таких як DYDX, Synthetix, дозволяють людям займатися не лише спотовою торгівлею. Наприклад, користувачі можуть здійснити угоди з кредитним плечем, у яких вони ставлять більше, ніж вони мають, або навіть створюють синтетичні активи, що імітують традиційні акції та товари. Як створюються програми DeFi? Будь-хто, хто вміє писати смарт-контракти, може створити програми DeFi. Існує кілька інструментів для тестування та або розгортування смарт-контрактів, серед яких є Truffle та Hardhat для Ethereum та Ethereum Virtual Machine, сумісних блокчейнів. Після завантаження фреймворку для створення смарт-контрактів можна створити токен, який буде використовуватися на блокчейні. У Ethereum це токен стандарту ERC20, на Solana це називається CPL, а Binance Smart Chain має стандарт BEP20. Наявність токена дозволяє протоколу безпосередньо взаємодіяти з монетою блокчейна першого рівня для Ethereum ETH, BSC, BNB, Solana, Sol. Але проекти також просувають свої токени, щоб сприяти децентралізації. Наприклад, протокол кредитування Compound використовує токен COMP як токен управління. Ті, хто його тримає, приймають рішення про код протоколу та розподіл казначейства. Як використовувати DeFi продукти? Будь-хто може використовувати продукти DeFi, перейшовши на веб-сайт програми та підключившись до криптовалютного гаманця з підтримкою DeFi, наприклад, MetaMask для Ethereum, BSC, Polygon та інші, або Phantom на Solana. Більшість децентралізованих програм DeFi не вимагають від користувачів надання будь-якої особистої інформації або реєстрації. Однак, оскільки програми побудовані на блокчейні, ви повинні використовувати монети тільки цього блокчейну для оплати транзакцій. Ethereum необхідно оплати транзакцій у мережі Ethereum, Sol необхідно блокчейна Solana тощо. Один і той самий токен на різні блокчейни має однакову ціну, але за цьому зовсім іншу адресу. Однак ціна для криптовалют на децентралізованих біржах, тобто CEX, і децентралізованих біржах DEX, досягається шляхом арбітражних угод.
Яке майбутнє у DeFi? Станом на листопад 2020 року у різних продуктах DeFi знаходилось менше 20 мільярдів доларів, більшість з яких були на Ethereum. До наступного року знаходилось понад 260 мільярдів доларів, з яких 19 мільярдів надійшло лише від Binance Smart Chain. Станом на грудень кількість усіх активів на всіх відомих блокчейнах вже становить понад 248 мільярдів доларів. Якщо тенденція продовжиться і максималісти DeFi мають рацію, це лише початок великої хвилі DeFi. Істинно віруючі стверджують, що перевага відкритої децентралізованої фінансової системи надто переконливі, щоб не охопити трильйони доларів вартості. Але проблеми лишаються. У листопаді 2021 року компанія з управлінням ризиками Elliptic підрахувала, що користувачі DeFi втратили 10,5 мільярдів доларів через взломи та шахрайство за попередні 2 роки. Такі заголовки привернули увагу регулюючих органів. У серпні 2021 року голова комісії з цінних паперів та бірж США Гері Генслер закликав до посилення регулювання DeFi і припустив, що деякі платформи DeFi можуть порушувати закони про цінні папери. За кілька місяців він стверджував, що без захисту, я боюсь, це погано закінчиться. Комісія з цінних паперів та бірж Таїланду також висловлювалася за регулювання, припустивши, що для деяких проєктів DeFi може знадобитися ліцензія для роботи в країні. Банк міжнародних розрахунків пішов ще далі, попередивши, що вразливість DeFi перевищують уразливості традиційних фінансів і можуть навіть загрожувати глобальній фінансовій стабільності. Між прихильниками DeFi та його критиками розгоряється битва. Ну і тепер давайте ми підведемо підсумок уроку. DeFi – це система фінансових услуг, засновані на блокчейні, які не потребують посередників, таких як банки чи біржі. Єдиного винахідника DeFi немає, але програми DeFi вперше з'явились на базі Ethereum блокчейну. DeFi має декілька ключових особливостей. По-перше, він відкритий. По-друге, ви можете майже миттєво переміщати кошти через блокчейн. По-третє, ставки принаймні на даний момент набагато кращі, ніж у традиційних банках. І нарешті програми DeFi працюють разом як грошове лего. Існують три основні типи програм DeFi: кредитування, запозичення, торгівля і деривативи. Будь-хто, хто вміє писати смарт-контракти, може створювати програми DeFi. Будь-хто може використовувати продукти DeFi, перейшовши на веб-сайт програми та підключившись до криптовалютного гаманця з підтримкою DeFi, наприклад, MetaMask для Ethereum, BSC, Polygon та інші. Якщо тенденція продовжиться і максималісти DeFi мають рацію, це лише початок великої хвилі DeFi. Що ж, на цьому відео буде завершуватися. Якщо ви дізнались про щось нове, не забудьте підписатися на наш YouTube канал, тиснути на дзвіночок. Всім до нових відео.